В День Святого Валентина до нашої студії завітали люди, які закохуються кожного дня і в різних партнерів. Ні-ні, ви нічого не подумайте, вони актори Івано-Франківського драмтеатру Ігор Захарчук та Мирослава Гусак Полатайко. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, так як у нас сьогодні День Святого Валентина, то неможливо не згадати одну з знаменитих вистав «Кохання з присмаком дощу». Там, де ви граєте, власне, закоханих. Як створювалася ця вистава?
Знаєте, насправді наша з Мирославою улюблена вистава в репертуарі, яку ми дуже-дуже любимо, і коли ми бачимо в репертуарі, що є «Кохання з присмаком дощу», ми вже чекаємо цього дня, щоб поскоріше вийти на сцену і подарувати глядачам оцю таку порцію солодкого, нестримного бажання кохати один одного. Справді, це є робота молодого режисера Олексій Лейбюк, який закінчив Київський університет Карпенка Карого, і в нашому театрі він робив цю роботу як дипломну роботу. Я пам'ятаю, коли він прийшов і сказав: «Ігор, я роблю дипломну роботу, це є «Очі блакитного собаки» Маркес. І я впевнений в тому, що головний герой будеш ти, і Мирослава, твоя партнерша, теж виконає головну роль дівчини цієї зі сна».
І ти погодилась одразу ж?
Звичайно, погодилась. У мене це для мене дуже важлива була робота, тому що це дуже лірична героїня. Вона така вся романтична, таких ролей у мене до того часу в театрі не було конкретно таких, і одна з головних ролей. От, і було дуже приємно працювати з Єгорчиком, він дуже хороший партнер, він дуже люблячий, ми якось відчуваємо один одного на сцені, підтримуємо це якось так дуже легко і добре, добре.
Насправді, кожен раз, коли ми вже виходимо зі сцени після цієї вистави, я кажу, відбувся ще один сон. Справді, коли я стою за дверима, якесь таке відчуття, ну наскільки підібрана музика, атмосфера, відеоряд, який є у виставі. І ось ці двері, через які я перекручуюся і входжу вже в простір, там, де на мене чекає вона, реально якесь таке перевтілення і віра в те, що я не на сцені, а в оцій маленькій темній кімнаті, де відбувається, справді, відбувається цей сон.
Угу. Справді, ніби в цьому сні.
А от як ви готуєтесь до ролей? Ви, напевно, отримуєте сценарій, правильно його опрацьовуєте, а потім вже репетируєте, так?
Так, це, звичайно, це велика схема, тобто це йде спочатку застільний період, який актори не люблять. Ну, я не буду казати за всіх акторів, але, наприклад, ось це є застільний період, це є щось найгірше для мене.
Там. Ну, щоб всі правильно зрозуміли, за сильний період ви там не п'єте і не їсте, ви там, та,
Сама нудна робота насправді. Ні-ні-ні.
Ну, тільки кава.
власне, начитуєте сценарій.
Так, ми кавуємо, чаюємо, так.
Так, щоб знали. Та, і обговорюєте свої образи.
Тобто ми вислуховуємо уважно режисера, його ідеї, потім самі вникаємо в цих героїв, потім ми пишемо роботу над образом, над героєм, тобто робота над роллю, те, що не сказано в матеріалі, тобто дофантазовуємо, який він,
Робота над роллю називається. Ми дофантазовуємо.
Угу.
яка вона.
Створюємо собі повністю образ свого героя.
Та.
Від А до Я.
Потім йде цей довгоочікуваний момент, коли актори вже виходять на сцену і ногами, бо всі питають, як таку масу тексту вивчити.
Круто.
Насправді це не є як в школі. У мене є фраза, от мій герой не може запам'ятати ось цю легку фразу «очі блакитного собаки». Я їй кажу, чекай, я зараз завчу, як в школі, очі блакитного собаки, очі блакитного собаки.
Завчу, як в школі.
І от насправді так ролі не вчуться, так як от в школі вчиш вірш. Все це вчиться ногами, мізансценами, навіть відчуттями, тому що потрібно полюбити героя, потрібно полюбити роль.
Ви знаєте, я вже, здається, говорила, що найлегше в театрі це вивчити просто роль,
Угу.
Слова.
вивчити, а от слова.
А зіграти їх?
А от зіграти і виконати всі завдання, які дає тобі режисер, це найважча робота є.
Зіграти.
Відтворити те, що хоче бачити режисер на сцені по твоєму образі. Найважче втілити це в реальності.
А режисер завжди з вами на репетиції?
Так завжди. Він завжди коригує, відновлює, чистить, сварить, <laughs> ображає деколи.
Сварить.
<laughs> Так.
Та дуже часто, ну, взагалі, люди мистецтва, вони такі дуже, як би це сказати,
Експресивні.
Експресивні дуже.
експресивні, так, і бувало дуже багато навіть з Олексієм, коли ми працювали, доходило до того, що розходилися просто на репетиції, просто
Так, ми сварилися, не розуміли одне одного, не хотіли по-інакшому, кожного своє бачення, хтось хотів щось, якісь корективи внести.
Ну, звісно.
І тут...
вже в деяких моментах навіть думали, для чого погодилися, вже, але потім, коли ми побачили...
Але ми знали, що ми повинні цю роботу довести до кінця.
Кінцевий результат.
Ми з Ігорчиком тримали за цю роль дуже вперто і впевнено йшли до мети своєї. Ми хотіли її випустити. Ми зробили, я впевнена, що ми зробили дуже якісний продукт.
Я можу вас запевнити, мені надзвичайно сподобалося.
Вона у нас вийшла навіть не так, як ми очікували насправді, бо атмосферно цей відеоряд весь, ось ця музика, воно все дуже класно підкреслило повністю всю атмосферу вистави нашої.
Музика теж.
І справді, наскільки розгортаються події, <clears throat> що ми хотіли закласти, щоб кожен глядач, я не знаю, чи молода пара, чи старша пара, побачили себе в цій ситуації, побачили розвиток стосунків, тому що взагалі, що таке стосунки? Це дві абсолютно чужі людини починають жити одним життям. Це дуже важко притертися один до одного. Так само в цій виставі, як воно все побудовано. Спочатку йде флірт, закоханість, потім звикаємо один до одного, потім ми вже бачимо мінуса один одного. І лише в тому випадку, якщо ми справді кохаємо, ми зможемо пробачити ці мінуси. Справді у виставі є зміни, вони залишаються разом. Вони досягають того, чого прагнули. Маркес про це не писав. Насправді
Там велика трагедія у
Угу.
там
Маркеса. Вона помирає від самотності в цьому сні і більше не повертається в реальність.
Ого.
Вона в сні помирає.
трагедія самотньої людини.
Але ви дали людям надію і натхнення.
Але ми дали надію, тому що в той час, коли робилася вистава, і так дуже важка ситуація була в нашій державі, нам було нелегко, і ми хотіли розбавити закінчення вистави на якомусь позитиві.
Світлий кінець.
І в нас
Дуже-дуже багато було моментів, чи справді дотриматися автора, чи ми маємо право.
так, що маємо право змінити дещо.
І все-таки ми захотіли, щоб цих двоє людей, щоб вони були щасливі.
Що вони зустрілись в
Це чудово.
І
реальності. Так.
А як, до речі, власне, грати кохання? Складно це чи легко?
Так, і чи воно потім, я все-таки мушу питання задати, чи не виходить потім кохання за межі театру? Власне, як його залишити там і потім прийти і знову на себе вдягнути ту маску? І...
насправді психологія актора повинна бути дуже-дуже сильна. І я скажу про себе, те, що у мене відбувається в моєму особистому житті, я залишаю завжди за порогом, коли переступаю поріг театру. І так само, коли я переступаю поріг театру, йдучи додому, я все лишаю це в театрі. Це є, напевне, такий психологічний бар'єр для того, щоб бути тверезо мислячою людиною, ну, адекватною людиною. Тому що справді вдягати на себе кожного дня якісь ролі, там, ну, потрібно розуміти, що ти робиш і для чого ти це робиш.
А в тебе як?
Ну, я скажу, що коли робили ми цю роботу «Кохання з присмаком дощу», ну, якихось таких важких ситуацій на рахунок того, як зіграти кохання, у нас не було. У Ігора своя сім'я, у мене своя. І ми, звичайно, втілювали ті почуття якісь, переносили свого власного досвіду в цю роботу. От, а воно не виходить за межі театру, тому що ми всі дорослі люди, і ми знаємо, що це є наша робота.
Тому що це ваша професія, правильно?
Це наша робота, яку ми дуже любимо, без якої ми не можемо жити. І тому у нас так все якісно виходить, не знаю.
Це все дуже кльово.
Ні, але насправді, коли я готувався, навіть дотепер, удосконалюючи цей образ, звичайно, в твоєму особистому житті неодноразово ставалися якісь там ситуації, що ти не можеш бути з даною людиною колись ще до моменту <clears throat> одруження, там, чи коли нероздільне кохання, чи тому що насправді двоє людей, які хочуть бути разом, але вони не можуть бути. Ну, це трагедія. Ну, Стан цих двох душ, які зустрічаються тільки вві сні, і вони насправді не можуть бути в реальному житті. Ну, напевне, свій досвід вкладався в ці образи. Але з кумою грати кохання – це
А, до
А.
таке
речі.
Ми покумилися, так.
щастя. Насправді це не одні ролі, які ми вже себе, можна сказати, так як я кажу, Мирослава, ми вже такі вимальовуємося нехороший,
До речі, як ваші?
<laughs> Нехороший дует.
<laughs> непоганий акторський дует.
Так, так.
Тому що попередньо ми в «Нації», режисер Ростислав Держипільський, «Нація» Марія Матіос, ми граємо теж пару він-вона в Криївці,
Українці, так.
де вона від нього має малюка в животику, і насправді там трагедія, тому що їх в Криївці знищують, вистрелюють. В казочках ми граємо
Так, у звичайній горошині Марцеліна і Корнелій теж у парі.
Марцеліна і Корнелій, це прислуги, які йдуть попри всі королівські там викрутаси для того, щоб Корнелій і Марцеліна були разом, тому що вони не мають права одружитися раніше, ніж одружиться їхній син, принц.
Господар, так.
Тобто. І ще я дуже люблю казочку з Мирославою грати, це є по щучому велінню
По щучому велінню.
Кого ж
Галька і
Галька і
ви там граєте?
Гаврило.
Гаврило.
<laughs> Це дуже комедійні ролі, ми там такі дурнуваті, так комедійні такі.
Справді, це той матеріал, де можна скинути з себе все, розгрузитися, такий психологічний, класний тренінг.
Та, ми там дуркуємо по...
Тобто вам немає значення, яку грати роль, чи от трагічну, чи таку комедійну?
Ні-ні-ні. Там своя дурка, там таке відпущення повне творче. Там робимо ми всякими фарбами розбавляємо казку.
Я просто так колюся, коли бачу лише один Мирославин погляд і дивлюся, вона вже не в ролі, і це я просто це щитую, дивлюся, вона вже з мене просто, вона чомусь, я її постійно смішу на сцені, не розумію чого.
Так, одна єдина проблема у мене з Ігорем виникає, що ніхто інший мене розколоти на сцені не може, я можу довести людину там до сміху, до посмішки якоїсь, а от на сцені з Ігорем я колюся просто від нього. Ми можемо впасти в істерику на сцені в сміху і не можемо висловити абсолютно ніякої репліки один одному.
Ну це вже, напевно, тоді, коли ви в ролі вже грали, переграли цю виставу декілька разів, вже тоді
Так, звичайно, так.
Так, так, хочеться щось нести, якісь корективи цікаві.
вам вже нудно стає, вже починаєте додавати. А чи були якісь казуси?
Спеціально фрази якісь не ті скажеш, а ну як викрутишся там, ну, цей,
Так,
Ага, навіть так.
От власне, ну, якісь
Галько,
то бути
такі...
Галько, ти принесеш сьогодні рушники, принесеш?
імпровіз.
Вона, то я маю нести рушники.
То що я маю нести рушники, чи що ми там таке, ну, смішно, реально смішно дуже.
Про казуси ти хотів запитати, так?
Та ви, власне, вже сказали про Гальку і про
Ми вже так.
Добре,
рушники.
Ні, був ще казус.
добре, а зараз...
Це в нації, де трагічна сцена. Я не знаю, чи можна це розповідати. Ну, реально казали, що навіть глядач вже бачив, що ми просто сміялися. Але ну, реально, я вже себе щипав.
Ну, інколи в акторів таке стається. Ми теж живі люди, ми теж на своїх емоціях.
Коли
І от, власне, трагічна, страшна сцена.
йде сцена, трагічна сцена, коли мама лягає в труну для того, щоб спасти сім'ю, щоб не вивозили.
Угу.
Мирослава з Галиною Баранкевич мають одну і ту саму репліку: «Мамко, вставайте, вставай, вставайте», і плачуть.
Вставайте, нащо ви нас лишили, мамо, вона лежить у труні.
А я стаю на коліна і починаю читати псалтир. Що було, я не пам'ятаю, що було саме, чим вони мене були підкололи, чи що я виходжу уже з настроєм, що в мене ха-ха вилазить з мене, і я це витягую той псалтир. Господи Боже, і я чую, з мене виходить, просто я хочу тупо ржати.
І все. І все. А ми ж на сцені дуже відчуваємо тонко один одного. Нам не треба бачити це. Ми тільки чуємо інтонаційно щось не так, і все.
Чуєте?
І всі попадали на Надю Левченко, і давай ха-ха-ха-ха, як ми можемо закритися.
Да. І вони ніби плачуть, а я розумію, що актриса, яка в труні лежить, як їй на даний момент, тому що вона приховатися не має <laughs> нічим.
А він мертву грає, так.
І потім Надя виходить.
Так, ну бувають такі ситуації, що теж ми десь щось десь неправильно пішло, і оце ха-ха всередині грає в тобі.
Ну, буває таке. Ну, власне, сам глядач приходить.
Так. І ти нічого з цим не можеш зробити, як би ти там
Там. Ну, власне, глядач
Ну
не хотів.
приходить вперше.
ви ж не робите, ви ж люди.
Так, ми не
Це ж
Так.
роботи, ми є живі люди <laughs> зі своїми
логічно.
І зараз на даний момент ми з нашим режисером Орестом Пастухом готуємо
емоціями. Дуже цікаву роботу.
прем'єру 4-5 березня «За двома зайцями». І в цій ситуації я не знаю, коли вона ще собі ніс причепить, який вона придумала, і оцю попу таку віддуту, як я побачу Мирославу в цьому образі і починає
Ого.
Він Голохвастова, я Проня.
там... Та, оце, що ми хочемо всіх
От і
Ну, тут
запросити, 4-5 березня,
запрошуємо так наперед.
там вже сміятися можна.
«За двома зайцями», ми в головних ролях.
Так, там можна сміятися, але
Там вже можна сміятися, читати вже не потрібно буде. Нічого.
<laughs>
ми там говоримо суржиком таким дивним.
Mm.
І ось всіх запрошуємо наших глядачів на ще одну прем'єру 4-5 березня.
Ага, це дуже круто. Чудово, чудово, чудово.
Будемо чекати на вас. <laughs>
Всіх закоханих і незакоханих також.
Так.
В тебе ще є запитання?
У мене більш немає запитань, Іринко.
Можливо, ви ще маєте нам щось розповісти цікаве.
<laughs> До нас, можливо, мають такі запитання.
Ні, питань немає, ми хочемо просто в такий день
Великий, красивий <laughs> день.
побажати вам, щоб справді і всім глядачам, щоб ось тут ніколи ось цей вогонь пристрасті, кохання не зникав.
Дуже гарно.
Щоб всі були щасливі, кохали одне одного, і оце велике почуття кохання завжди підносило вас усіх, дорогі глядачі. І ми вас дуже любимо і запрошуємо вас у наш театр. Відвідуйте, приходьте, ми будемо раді вас бачити.
Дякуємо.
Дуже дякую вам, гарного вам дня, дякую, що завітали.
Дуже дякую вам.
Навзаєм.